Вітаю, друзі, з понеділком, таким чудовим в Італії сонячним днем. І розпочинаємо робочий тиждень з приємного оголошення, а саме, що Асоціація Sicuri in Italia у Турині влаштовують і запрошують на свято Різдвяна Містерія 2023, яке відбудеться це свято 16 грудня вже у цю суботу. На святі буде і майстер-клас для діток, і подаруночки, звісно ж, для діток, а також буде влаштовано обід, різдвяний обід в колі друзів, рідних, однодумців, українців з піснями, з колядками. Тому приєднуйтеся до нас, буде дуже і дуже цікаво. Свято Різдва – це свято, коли народжується наш Спаситель, який, дякуючи якому ми знаємо, що добро завжди перемагає зло. Тому об'єднуємося, і що для вас необхідно для того, щоб приєднатися до нас, щоб ми змогли разом об'єднатися, це є перше, щоб ви приїхали в Турин, незалежно де ви проживаєте, 16 числа, щоб ви були тут з нами. Наступне, запишіться, напишіть на емейл info.sicuriinitalia@gmail.com і повідомте про ваше бажання, про те, що будуть дітки, скільки діткам років, щоб майстер-клас також ми змогли підготувати якраз і по відношенню віку дітей. І наступне, так як буде різдвяний обід разом, то ми вирішили,
що кожен із нас принесе по одній улюбленій різдвяній страві, тим, чим би ви хотіли поділитися зі всіма нами. Чекаємо на вас!